Давай.
Івент другий, відбір на Christmas Battle, Микицький Левко, команда "Король і Лев".
Покажи гриф. Так, 20 кілограмів є. Десятка. П'ятерка. Десятка.
Плоті 20. Беремо посередині паличку, однією рукою, тримаємо паличку, всі там камера буде. І в одну сторону, і в другу так 10 разів. Максимум викручуєш туди і туди. Ага, супер. І трошки швидше, як вертольот. Розминай. Давай, Ліна. Ти своїм вибрисовку? Ти своїм вибрисовку? Вибрисовка?
Що, ти готовий?
Що так довго спиш?
Ні, ніхуя.
10.
9 будемо сам.
5, 4, 3, 2, 1. Поїхали.
Дивись, є у нас
4, 4, да.
Зараз ти таке
Ти що?
Хуя таке. Але то музика не включилась.
Зніми нахуй ті наушники. 5 секунд. 3, 2, 1. Поїхали. 4. 5 є. 2.
Три. Чотири. П'ять. Давай. П'ять. Шість. Раз. Два. Три. Чотири. Ще раз. П'ять. Є. Раз. Два. Три. Чотири. Є. П'ять. Давай. П'ять. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Давай.
Але вирівнюй до кінця.
Ага.
І
Ну да,
зараз
А, 5 раундів закрив. 5. Давай. Раз. Два. Три. Чотири. 5. Два. Три. Чотири є. Ти маєш ще на греблю? На греблю. Зараз мені замало, що ти там робиш. Здорово, малий. 3, 2, 1. Поїхали. Раз. Два. Три. Чотири. 7 є. 5. Поїхали.
Назар, як ту фігню записати?
Чекай, не заходь тільки сюди. А яку? Ту штуку нам не треба, то. Це комплекс, це не буде прогресія.
Ні, просто цікаво, що собі записувати. Як воно просто називається?
Що іменно?
Ну, все, що ми комплекси робили, а не такі.
Писати немає смислу, типу, ну, не цей. 10 секунд.
Поїхали. 2-0-0. І от в ньому просто собі попрацював. Просто зроби прям гарно, так як я тобі казав, пам'ятаєш, типу, що натягнув, викинув руки, тоді нахиляєшся.
Глибше, так, довше тягнути і опускати.
Типу, та, не це. 9 є. Давай, потерпи. Поїхали. 10-й пішов. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Ще раз. Шість. Раз. Нижче. Два. Три. Ще нижче. Чотири. П'ять. Два. Три. Ще раз. Чотири. Добре є. 10 закрили. Це по-любому закриває. Поїхали. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сідай нормально. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Раз. Два. Три. Ще раз.
Хорош. Все, Лев, закрий ще оцей один раунд і буде заєбісь, і буде хватати. Просто потерпи ще цей один раунд. Поїхали. Давай. Давай, останній раунд на характері в'їби. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять, ще раз. Шість, є. Раз. Два. Три, досідай. Чотири. П'ять, хорош. Молодець, молодець. Добре, час є. Спокійно пригай, просто спокійно пригай. Давай. Тебе 20 секунд. Раз. Лев, no rep, перестрибуй. Раз. Та тепер включайся, бо не встигаємо вже. Два. Три, ще раз. Вставай, блядь! Давай на турнік. Давай, ще закриваємо. 13-та почалась. Давай, давай. Ти вже його не закриєш, але треба пару повторів набирати. Давай. Раз. Два. І запригнув ще на два. Давай, давай, добивай вже. Три. Чотири. Давай, ще два, добий. 20 секунд, Лев, давай, давай, давай. Два рази. Раз і ще раз. Є. Окей, ще пару підйомів. Мощ, Лев, 15 секунд, давай. Став все вже, 10 секунд, давай, починаємо. Раз. Два, добивай. Три, ще два і все. Чотири. Час. 13 повних, хто 14 почав. Угу.
Робимо таких чотири. Кожна півхвилини, кожна.
Та, все.